Всім привіт! Мене звати Гороховецька Галина, ви на каналі Українці в Естонії. В цьому відео я хочу розказати, як я спілкувалася із лікарями без знання естонської мови. Приблизно рік тому я знала мало слів, що стосуються теми здоров'я, лікарень тощо. До прикладу, я знала такі слова, як температур, термометр, ну, то такі є міжнародні слова. А ще знала terve, haige, haigla, я haigla, тобто здоровий, хворий та лікарня. Рік тому я переважно спілкувалася або англійською мовою з лікарями та медсестрами, або естонською, але письмово, тобто за імейлом, або на сайті, коли реєструвалася до сімейного лікаря. Пройшло ще приблизно півроку, і коли в мене захворіла дитина, та в мене була висока температура, це було десь приблизно на Новий рік, я зателефонувала до реєстратури, де записують до сімейних лікарів, та змогла розповісти, як мене звуть, де я живу, моя адреса, назвати ісікукод, тобто я це вже розуміла, коли мене питають, і сказати, що висока температура та що, щось із горлом. Тобто я знала ще слово курк, <laughs> це також є горло і огірок, а ще це лелека, <laughs> ну так несподівано з естонської. І я вже з собою пишалася, тому що вже я майже не використовувала англійську та могла не переходити на російську, бо в Естонії більшість операторів, лікарів, операторів на телефоні я маю на увазі, лікарів, медсестер, вони знають або російську, або англійську, або і ту, і ту мови. І, ну, коли чують, що ти намагаєшся щось сказати, або бачать твоє ім'я, вони відразу переходять на більш зручну мову. Десь два місяці тому в мене була Така от несподівана ситуація. У дитини почався отит, тобто запалення вуха. І це сталося вночі, та ще на вихідних. Тобто сімейний лікар не приймає, можна і не пробу-, не намагатися до нього додзвонитися. То я дзвонила до швидкої допомоги. У них це називається кірабі, тобто кір – це швидко, абі – це допомога. І я подзвонила і так змогла сказати, що хворе вухо. Але тут була невеличка проблема, тому що місцеві бригади у швидкій допомозі, вони розмовляють трохи англійською, та, може, там пару слів розуміють російською, але <laughs> моя дитина о третій ранку розмовляла переважно з ними сама, а я там щось белькотіла, ну, коли мало спиш, <laughs> всі знання вилітають з голови. І переважно я англійською спілкувалася. І в моєму словнику активному з'явилося ще словосполучення «хайгле кирва» або «хайглет кирвет», тобто хворе вухо або хворі вуха. І ось нещодавно в мене був такий випадок, за який я знову собою дуже пишаюся, тому що мені ставили медичний прилад на тіло, вішали, і я повинна була ходити з ним двадцять три години, тобто майже добу, і по закінченню цієї доби в мене знімала інша людина, інша медсестра, або хто там фельдшер, я не знаю, хто вона була. Так от, перша, коли ставили мені прилад, вона побачила моє ім'я у, ну, у них там не картки, а такі, як такі папірці, де написано, хто куди йде і на яку процедуру. Так от вона побачила, що мене звати Галина, і відразу почала зі мною російською розмовляти. Вона була постарше, ніж друга жіночка. А ось друга жіночка на інший день, коли мені знімали прилад, а, вона побачила моє ім'я, але вона звернулася до мене естонською, запитала, чи розумію я естонську мову. Я відповіла, відповіла натукене, тобто трішечки. І почала з нею розмовляти. Я відповіла, що я розумію, коли говорять дуже повільно, і я все розуміла за контекстом. Тобто, може, там якісь Закінчення слів я не розуміла, але загальний сенс – іди туди, там почекай, я зараз щось зроблю, зараз я от сюди натисну. Щось вона таке казала, і я це зрозуміла. І наприкінці я спитала, де чекати мені, тобто за дверима, там вийти з кабінету або тут залишитися. Вона сказала на кшталт щось постій тут. І я така так, так пишалася собою. Я пішла е, з кабінету, йшла цією хайглою, тобто лікарнею, і думала, яка ж я молодець. Тобто отакі етапи за рік я пройшла, ну, може, вже майже півтора року. І хочу сказати деякі висновки, що я зробила саме про лікарняну систему в Естонії, що тут взагалі відбувається та що мені сподобалося. Взагалі в Естонії лікарі або медпрацівники, вони допомагають, вони, звичайно, заохочують, коли ти намагаєшся розмовляти естонською, дуже радіють цьому, дуже хвалять, кажуть, що ти дуже гарно розмовляєш, <laughs> навіть якщо ти там три слова сказала. Але також вони активно переходять на англійську або російську мову, коли, ну, щось не виходить або якась складна тема. Ну, звичайно, я ж не знаю, як там усі частини тіла та усі хвороби називаються, тим паче естонською мовою. Я і рідною мовою <laughs> не всі хвороби знаю, і може воно і гарно. Другий висновок. Тут я не зустріла хамства, грубіянства, тобто всі вічливі, так, вони такі, як сказати, сухо ввічливі. Тобто не такі, що «А, заходьте, гості любі, там проходьте, сідайте, як ваші справи». Все, як потрібно робити за законом або за їхніми інструкціями, я не знаю, як воно у них там називається, вони роблять. Не, не грубіянять, не кажуть, що ви тут приперлися, <laughs> де ваша вата, де ваша довідка, <laughs> де ваш спірт та таке інше. Такого я взагалі жодного разу не чула. Та висновки саме з зізнання естонської мови. На початку достатньо буде вивчити десять-двадцять слів про здоров'я, про частини тіла, такі загальні, та таке, як я вже казала.
хворе, здорове та таке інше, щоб там далі доповнювати жестами або картинками, або <laughs> Google в поміч, він завжди допомагає. Базова граматика та лексика також допомагає, тобто такі конструкції, як у мене є, а що це, чи це є таке або таке, як пройти, ну як там я питала, як пройти до лабораторії чи щось там, де є лабораторія, а далі просто потрібне слово або знову ж таки жестами показуєш, або швиденько у гуглі перекладаєш на естон... на естонську та питаєш. Ну і для себе висновок, який я вже казала, що треба більше вивчати назву частин тіла, хвороб, такі стани, до прикладу, як жарко, спекотно, холодно, там щось там, тремтіння або що, я не знаю, що там, може, серце б'ється, ну щось таке вивчити загальне, і це я для себе ставлю за наступну мету, щоб покращити свої соціальні навички для життя у Естонії. Це було відео про те, як спілкуватися із лікарями та поводитися у естонських лікарнях без гарного знання естонської мови. Мене звати Гороховецька Галина. Ви були на каналі Українці в Естонії. До нових зустрічей у нових відео. Па-па!